На цьому уроці ми розглянемо, що таке проміжки знакосталості та як знаходить проміжки знакосталості за допомогою графіка функції та методу інтервалів. Нехай дано графік деякої функції y дорівнює f від x, яка в точках А та Б має розрив. В точках М, N, P графік має спільні точки з вісю абсцис, причому М – це точка дотику, N і P – це точки перетину. Знайдемо, точніше визначимо знаки функції на області її визначення. І так, розглянемо крайній лівий інтервал. На цьому інтервалі графік функції знаходиться під віссю абсцис. Йому відповідають від'ємні значення y. Відповідно, знак функції на цьому інтервалі буде мінус. Далі, на інтервалі від А до М графік функції розташовується в верхній частині, що відповідає додатнім значенням y. Отже, на цьому інтервалі знак функції плюс. Від М до N також у верхній частині графік розташовується, тому функція додатна. Далі, від N до P графік розташовується в від'ємній нижній частині, тому функція тут від'ємна. І від P до B у верхній частині функція додатна, також вона додатна буде і на інтервалі від B до плюс нескінченності. Таким чином ми можемо сказати слідуюче, що на інтервалі від мінус нескінченності до А та від N до P функція приймає від'ємні значення, а інтерваль, на інтервалі від А до М, від М до N, від P до B та від B до плюс нескінченності функція приймає додатні значення. При тому зверніть увагу, що серед трьох нулів M, N, P даної функції в точці М ми маємо дотик. При переході через цю точку знак функції не змінюється. В точці N та P ми маємо перетин, і при переході через ці точки знак функції змінюється на протилежний, з плюса на мінус, потім з мінуса на плюс. Тепер стосовно точок розриву. Значить, при переході через точку розриву А знак функції змінився, а при переході через точку Б знак функції не змінився. Звідси ми маємо такий висновок щодо зміни знаку, що якщо серед нулів функції є точка, в якій графік функції дотикається до осі абсцис, тобто точка дотику, то при переході через такі точки знак функції не змінюється. А через точки перетину, якщо переходимо, то знак функції змінюється на протилежний. Також серед точок розриву А та Б У нас спостерігається така сама закономірність. Тобто є точки розриву, при переході через які знак функції не змінюється, як от через b, і є такі, при переході через які знак функції змінюється на протилежний. Так, значить, <clears throat> таким е, чином ми розглянули, як за допомогою графіка функції можна визначити точки, е, вірніше не точки, а проміжки знакосталості функції. Значить, я рекомендую такі точки, як точки дотику, виділяти відповідно яким чином, ну, наприклад, підкреслюванням. Ось я підкреслив, для того, щоб тримати їх в полі зору. Коли ви підкреслили, це означає, що при переході через ці точки знак функції не змінюватиметься. І серед точок розриву також будемо виділяти шляхом підкреслення ті точки, при переході через які знак функції не буде змінюватися.